Президент України не задоволений роботою уряду, парламенту і своєю також. Про це Петро Порошенко сказав у щорічному посланні до Верховної Ради. Його текст зранку роздали депутатам в електронному вигляді на флешках. Чому глава держави поставив таку оцінку владі, дізнаємось у Вікторії Пластун. Вона на прямому зв'язку з будинку на Грушевського. Вікторія, на що насамперед звернув увагу президент у своєму зверненні?
У свій виступ, власне, Валерія, президент розпочав з того, що сказав, що не задоволений, як ти вже говорила, роботою своєї уряду та парламенту. Каже, невдоволений в першу чергу, тому що люди нарікають на їх роботу. Найголовніше, чим невдоволений нині, це запровадженням безвізового режиму. Каже, ця робота надто затягується і повідомив, що сьогодні за це звільнив керівника міграційної служби. У відставку його відправили і, каже, можуть бути нові ще кадрові рішення, якщо ця робота не буде покращена. Доручив уряду та міграційній службі пришвидшити все необхідне для того, щоб безвізовий режим міг бути запроваджений вже в 2015 році. У вересні до України приїде комісія з Європейського Союзу, яка перевірятиме, чи країна готова до запровадження безвізового режиму. Також уряду президент сьогодні доручив поступово починати індексацію зарплат і пенсій, аби люди жили, а не виживали, і аби вони могли платити за підвищеними тарифами. Також говорив про те, що найбільше люди невдоволені боротьбою з корупцією. Доручив народним депутатам якомога швидше ухвалити закон про захист свідків.
Запровадити так звану угоду зі слідством. Це коли хабарник нижчого рівня має можливість пом'якшити покарання, якщо допоможе викрити більш високопоставлених корупціонерів. І дедалі більше я замислююсь таки про необхідність запровадження такої процесуальної дії, як провокація хабаря. Це коли спеціально підготовлені та вмотивовані люди під виглядом прохачів перевіряють кожного чиновника на схильність брати. Сам факт того, що люди знають, що хабар може бути спровокованим, де в кого забере бажання ризикувати.
Аби всі були рівні перед законом, президент закликав парламент не затягувати і якомога скоріше позбавити всіх депутатів та суддів недоторканності. Також він подякував сьогодні народним депутатам за те, що вони ухвалюють закони, які прописані в коаліційній угоді. Зокрема, завдяки одному з таких вже за кілька тижнів в Україні запрацює нова патрульна служба. На неї, каже, покладає великі сподівання і сподівається, що на дорогах більше не братимуть хабарів. Серед позитиву також Петро Порошенко сьогодні говорив про те, що Україні вдалося відбудувати нову і сильну армію, яка нині боронить державу на Сході.
Про те, що вдалося не допустити скорочення бюджету і продовжувати всі соціальні виплати, попри те, що в країні триває війна, а також розраховуватись з міжнародними боргами, зокрема виплачувати відсотки по кредитах. Також ще серед позитиву називав про те, що Україна скоротила закупівлю російського газу, як сам сказав президент, зіскочила з газової голки Росія. У 2014-му Україна на 90% своєї потреби газу закупала у Росії, а вже в 2015-му скоротила цю закупівлю до 37%.
Монополії та шантажу «Газпрому» покладено край. І хоча Стокгольмський арбітраж лише в 2016 році винесе рішення за нашим позовом до «Газпрому», ми вже значною мірою ліквідували негативні наслідки контракту 2009 року, коли ціна газу для України була в півтора рази вище чи в два рази вище, ніж в Європі. І ми вже маємо понад 10 постачальників газу з Євросоюзу. І це одна із найсуттєвіших змін стратегічного порядку, одна із найважливіших в наших реформах. Її слід безповоротно закріпити в майбутніх рік-півтора.
Валерія, як ти вже говорила, сьогодні президент роздав депутатам флешки, робив це не особисто, як зізнались самі депутати, це зробили робітники прес-служби глави держави. На цих флешках в електронному вигляді виступ Петра Порошенка, а до них також є ось такий от брелок з гербом. А от дехто з народних депутатів такими подарунками не задоволений, це, зокрема, Володимир Парасюк. Він сьогодні прийшов до Верховної Ради з плакатом, на якому вимагав Петра Порошенка продати свій бізнес. Йдеться про компанію «Рошен». Проте вивісити цей плакат, як хотів Парасюк, каже, йому не вдалося через те, що це не дали зробити депутати від блоку Петра Порошенка. За словами Парасюка, він все одно не відступиться і спробує це зробити далі. Що написано на плакаті, чого вимагає, про що далі, нехай розкаже сам.
Там було просто звернення до президента, щоб хай вибирав або Рошен в Ліпецьку, або Україна. Бо інакшого виходу нема. Вже надоїло те, що фабрика в Росії платить податки в російську казну, і потім ми за ці гроші купляють зброю і вбивають наших хлопців. Хотілося йому просто вивісити і нагадати про це. Ну, сходилися депутати від блоку Петра Порошенка і не дали нам цього зробити.
Виступ президента вже завершено, його нині обговорюють у кулуарах. Про те, що кажуть депутати, чим задоволені, а чим ні, чого бажають від президента в майбутньому, ми зараз будемо дізнаватись і розкажемо у найближчих випусках.
Дякую. Вікторія Пластун з Верховної Ради. Там сьогодні виступав президент Петро Порошенко із щорічним посланням до депутатів. Президент не задоволений рівнем корупції в Україні і говорив також про створення сильної української армії.
Спасибо.